І всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Так, сьогодні я хочу в 1440 році зробити собі трохи, трохи хардкорненьке проходження. Воно буде трохи хардкорним. Трохи хардкорним. Це сісти за Трансильванію. І зробити Карпатську імперію. Я не знайшов. Коротше, я давно дивився на це формування Карпатської імперії, але я не міг знайти нормальну підходящу для цього країну. Я можу сам з собою покращити відносини? А, ні. Це було б дивно, це було б дивно. Як? Як завжди, я в таких роках почну з переваг і економічних, де я візьму. Да, можна було б піти в дохід від виробництва, можна було б піти в ефективність виробництва. Але у нас прибуток максимально маленький, і нам треба максимально швидко його збільшити. Так, перше мені цікаво, що в нас. Давайте зараз економіка. У нас є шахти, у нас є соляні шахти. Це вже хорошо. Якщо у нас є сіль, хоча б парочку. Та, у нас є дві провінції з соллю. Залізо це таке собі, звісно. У нас є шовк, але у нас нема будівлі для шовка. Коротше, тому нам потрібно зараз взяти ось так золото, щоб отримати собі одразу великий бюджет. І одразу вкачатись, наприклад, в ту ж сіль, наприклад, у нас в столиці сіль, і це дуже непогано. І одразу зі столиці я і почну заробляти додаткові гроші. Все в столицю полетіло. Всі <laughs> гроші полетіли по ітогу в столицю. Та хай качається. Паралельно я буду качати ось цю сусідню провінцію, також з соллю. Це дасть мені додатковий прибуток і так далі. Звісно, в ідеалі отримати незалежність від Угорщини. Так, тут я вже 0,82 монетки отримую. Сюди соляну шахту, на. Так, також, у нас економіка 49, у Молдови економіка 114, у вас економіка 114. Ліміти військ також у вас більше, ніж в мене, але якщо в мене буде 114 економіки, це не їх 114 економіки, мої 114 економіки будуть більше. Як мінімум, тому що я вже 7 монеток заробляю. Так, дослідження. Хоч я не сильно досліджую зараз, але мені цікаво, що в мене зараз досліджується. Я пішов в шовк. В шовк. А шовк я не бачу. Ой, хай досліджує. Чому вітряки? Ні. А, ось це дешевше, це дослідження. Підеш по ньому. Так, тут ця провінція до кінця покращена. По-хорошому, щоб одразу будувати пам'ятники, бібліотеку ось так. Щоб поступово йти в бік покращення. Так, у нас тепер хоча б трохи додатково ще дослідження будуть йти. Прикол в тому, що на те дослідження, типу, зазвичай країни на одне дослідження витрачають на скільки? В скільки разів більше за мене? В 4 рази більше. Ось вони б на одне дослідження, я зараз на дослідження витрачаю 0,4, вони, ну, да, вони не в рази більше витрачали. Але монетка в нашому випадку це боляче, тому поки що без цього. Так. Якщо я на когось піду, навряд чи я зможу покликати Угорщину як союзника. Так, мені б союзника собі. Створити альянс, Волощина максимальну кількість альянсів. А я не бачив, щоб хтось мені пропонував альянс. Це неприємно. Так, в мене економіка 77.
До речі, <laughs> я посолів перший в світі. Там зростання плюс 2,5% це дає мені. Це приємно. Та що, давайте шахту зробимо залізо. Бо з цієї монетки з цієї провінції 0,92 заробляю, тут 1,77. Якщо я ще тебе підбудую. <laughs> Угорщина, оборонний пакт. Угорщина, як би тобі сказати? Я твоя маріонетка, <laughs> якщо ти не помітила. Так, ця провінція тепер мені 0,36 приносить. Нормально, нормально. Скільки в нас один солдат з'їдає? У мене просто і ліміт дуже маленький, дуже маленький ліміт військ. 14, цього дуже мало. І давай з Волощиною покращити відносини. Мені б когось в союз, хто б допоміг мені захоплювати інших. Як? Ну окей, поки що можу сконцентруватись на покращенні себе. Що в мене ще? Ну, недорогі ресурси. Можна ще бронзову шахту добудувати. 0,84, так, стоп. Шерсть 0,9 коштує. А, у нас шерсть зараз найдорожчий ресурс. На. Найдорожчий ресурс, який я можу прям з унікальною будівлею виробляти. Ну, серед тих, які я не виробляю. Так, договір про напад, та окей, погнали. З Угорщиною чому б ні. Просто, блін, почекати б ще хоча б. Блін, ви вже з кимось. Ти з Османської імперії воював. А як я пропустив момент, що ти з Османської імперії воював? Блін. Я б з тобою міг утворити альянс, Молдава. І піти на Волощину разом. Ти це розумієш? Блін, Молдова сама було б. Клята Угорщина, яка не дає мені качати свої війська нормально. Шерсті в мене більше нема. До речі, деревина дорожче коштує. За бронзу. Окей, давайте зараз я дещо зроблю. Що в нас тут по військах? Нормально відносно. Я б, звісно, зараз ще одну паняшку зробив. Вона ось так, одна паняшка. О, мені подарували гроші, дякую. Так, є, нам збільшили ліміт військ на 6. Тепер в нас на 4 всього збільшили? Та погнали. Я додам елітного пікінєра, лицаря і два трібушети. Ну, бо трібушети також потрібні. Без нормальної осади я навряд чи щось зможу зробити. Як? Ти ні з ким не воюєш. Ось, блін. Альянс би з тобою. Молдова. У нас би міг бути. Так, Польща, ти щойно програла? Ти щойно програла. Так, стоп. А якщо? Що, якщо? Я чокнусь і піду на Польщу, бо я бачу, що Польща там програла. У мене є війська. На, тримай. Максимум так ось так. І побіжала. Але я зберігся перед тим, як це зробити. Блін, але Польща занадто маленька країна, щоб розраховувати на те, що Данія не встигне прийти до того, як я захоплю Польщу. Так, Чельм. Хельмі. Там було якесь укріплення. О, нормально, нормально, нормально. Мені пощастило. Це пощастило і це. О, ні. А, є! Я переміг. Нормально, я в бою переміг датчан, але їх там, скоріш за все, було мало. Да, і тут вони намагаються довикликати собі війська, але в них нема запасу міцності. Так, все. Стоп. Не ризикую йти далі. Так, я багато не додам, але в нашому випадку навіть не багато, це вже хорошо. Да. Прикро, мені від Польщі занадто мало провінцій треба. Ти. Ось так. А, Блін. Так, стоп. Продовжуємо битись. Це може додати мені внесок в війну. Більше очків в мирній угоді. В моєму випадку це дуже важливо. Взяти столицю їх. Я просто теоретично можу взагалі більше не повертатись до війни з Польщею. Блін, дві провінції, дві провінції. Окей, забираю так. Мені б ще дві провінції отримати від них, ще б дві. Так, армія в мене відновлена, тому мінімальні витрати на армію. Так, 117 ядра. О, нормально. Прекрасно. Я б навіть сказав прекрасно. Місії? Що мені дають за це? У, куш на покоп, там бонус. Для тебе, для столиці. Так, що ж. Я поставив мінімальні витрати на армію, у нас дохід типу не відновився. Так, мені цікаво, що з хороших будівель. Ех, мало чого. Але, якщо ми вийдемо, почнемо виробляти зерно і вийдемо в плюс по зерну, це може дати мені непоганий буст. А ядра? Ядра ще не створились, релігія ще не створилась, тому в нас зараз ще і не повернувся прибуток. Так, але я стаю сильніше. О, в нас є 400, я б насправді в... Давайте поки що почекаю, але щось мені підказує, що я буду йти в ліміт полків. Ось сюди. Ще 10. А, ну в тебе тепер є союзник. І в тебе є союзник. Да. І з Польщею покращити відносини. Так, що ж. Ще раз, економіка. Якщо брати ресурси, які подорожчі, насправді ліс. А який бонус дасть ліс? Бо, вартість економічних будівель. Погнали. Зараз будемо йти по лісу. По забудові ліса з найдешевшого. Це ось ти в Івано-Франківську. Тут найкращий рельєф для побудови ліса. Так, зараз. Зараз тут поз'являються ядра, релігія позмінюється нарешті. Все. Прибуток 6. 6,45. В мене відчуття, що було більше. Так, насправді, оборонний пакт з Волощини. Ні. На тебе я ще хочу піти. Якщо хтось вирішить захопити Волощину, я тільки допоможу. Так, давайте збережусь. Бо щось мені підказує, що мене обманюють. Але за прибуток 6,75, мені здається, мене обманюють. Має бути більше прибуток. Тому я просто зберігся, завантажився на той же момент. На ту ж мить. 6,76. Я ж казав, обманюють. Було 6,75, стало 6,76. Ех, неприємно. А, окей, коротше. Ой. Да, щоб по дереву на першому місці бути, мені треба постаратись, але я постараюсь. А я і візьму і постараюсь. Да, в Україні дешевше забудовуватись, ніж у нас. А, стоп, я в цій провінції бібліотеку з пам'ятником не побудував. А це важливо, я хочу по дослідженнях йти швидко. І дешево. Дуже важливо, дешево. Блін, Молдова занадто активно зі мною погіршує відносини. Мене дратує те, що маріонетка... Твоя маріонетка в нас нема... О, оборонний пакт. Надіслати пропозицію. Все. Давай удачі. Молдова, удачі. Да, це мене дратує те, що вони якось по стандарту мене не захищають через те, що вони мій сюзерен. Ну, така, якби. Чому? Чому ні? Так, в мене економіка 137 вже. Дуже непогано. Деревина шосте місце. Мені цікаво, так ні. Загально, хто на першому місці? Я шосте місце, я виробляю 51,75. На першому місці виробляють 124.
Мені. Я не те, щоб сильно відстаю по виробництву деревини. А пакт про напад закінчився з Угорщиною. Ну, у нас тепер оборонний договір. Мені здається, це трохи краще за пакт про напад. Так, п'яте місце по виробництву деревини. О, мене Молдова ворогом назвала. Цікаво. Цікаве рішення. І Київ назвав ворогом. <gasps> Волощина. Підходимо під неї. Дві образи. Оголосити війну. Максимальні витрати на армію. <gasps> Так, стоп. В сенсі. Давайте в головне меню так. Щось. Щось непорядок. Я упустив момент. Стоп, а де там збереження в 62-му році? Не кажіть, що це збереження останнє було перед війною з Польщею. Це тупо. А, ні. А чому я тут зберігся? А, це, напевно, автоматичне збереження. Ви між собою воювали. Так, одразу оборонний пакт. Що там? Івано-Франківськ. На. Бібліотека пам'ятник. А, це я перезавантажився, щоб подивитись справжній свій дохід. Стоп. Молдава воює з Волощиною із Епіро. Волощин, ти воюєш. Нападемо на того, хто ослабне. Давай погіршити з тобою. Погіршити з тобою. Нападемо на програвшого. Я почекаю. Я. Програла Волощина. Так, поки не відновилась. Молдова. Покращити відносини. Оголосити війну. Оголосити. Максимальні витрати. Що у вас там лишилось? В сенсі у вас лишились війська. Фух, але я змусив їх відпоступити. І ще раз. Так, стоп. Стоїмо в захисті. Чого вас так багато було? Що це щойно було, ви це бачили? Що за бред? А як вони програли Молдові? Може, якщо я приєднаюсь до Молдови, вони її не програють? Давайте ще раз. Ми повертаємось сюди. Але на цей раз я довкликаю собі війська. Ще один трибушет спокійно. Пікінер, лицар, трибушет. З тобою припинити покращувати? З тобою погіршувати почати. Чи ні? З тобою покращувати. Зараз я почекаю на трибушет. 23 війська. Максимальні витрати. Давайте зберегтись. І піти на Молдову. Так, вони відступають. 23 на 23. Блін, я програв цей бій. Завантажити. Мене недооцінюють. Так, робимо ще. Що в нас тут? Погнали. Пікінер. Лицар. Трибушет. Ось так. А що, якщо і на тих, і на тих напасти? То ви між собою воюйте. З тобою погіршити відносини. Тобі. Так, ще раз зберігаю гру. Це важливий момент, яким я можу скористатись. Максимальні витрати на армію. Оголосити. Ти ж тут вже. Я ж не помиляюсь, ти вже воюєш з. Так, ти вже воюєш з ними. І ти перемагаєш пару боїв, через це ти надто самовпевнений. Погнали. Дам перепочити всім іншим. Ні, нас догнали. Ой, я переміг. Так, все, Молдова програла. Чи всі провінції Молдови мені потрібні? Ні. Але я всі не зможу забрати. Ні, я досить багато можу забрати. Зробити вимоги. Але далі в мене на ще одну війну не вистачить. Ось так. Ой, ще військові репарації. Та, це те, що треба для Карпатської імперії. У Да, в мене не грошей, ні людей не вистачить на війну з Дакією. Ой, кордон з Османською імперією. Покращити відносини. Так, це все <laughs> асимілювати якось треба. З ким ти там воюєш? А, ти все ще з ними воюєш. Я їх ослабив. Ти маєш вижити. Але вони все ще виснажені. Вони, напевно, закінчили якось просто мирною угодою. Да, просто білим миром. Ну, нормально. Я ж всі свої гроші зараз на ядра. Віддаю на ядра. Що тут щось більш цікаве з'явилось? Скажіть, що з'явилось. Шахти, вівчарські <gasps> Виноградники. Виноградники. Погнали. Ось тут. Воно оборона генералів ще додає, що непогано. Воно само по собі, ну, 1,26 коштує. Це зараз найдорожчий ресурс, який я можу забудовувати. Так, Угорщина. У нас нема оборонний пакт ми... Стоп. У нас нема оборонного пакту з Угорщини? Покажіть мене. Нема. Це проблема. Так, тут ми з вином закінчили. Бібліотека, пам'ятник. 0,61 приносить. Прекрасно. Ну, договір про напад Угорщини. Що скажу, відчепись від мене зі своїм договором про напад. Оборонний пакт я б взяв би. Так, друга провінція з вином готова. Галаті. Далі ти. Ну, слухай, ти 0,5 приносиш, ти 0,61. Прекрасно. Ну, це прям прекрасно. Ще плюс дослідження в нас 9. 9 досліджень. Але що в мене з прибутком? Чому він 7,12 зараз? Мені здається, мене десь обманюють. Чи у пам'ятника є... Можна опис якийсь, може? У вас... ХЗ. О, тепер 8,2 прибуток. Чому до цього так мало було? Я повинен на перше місце. Шкода, шкода. Що ще які? Ну, нам залізо пододавали. Та давайте залізо. <gasps> Блін, Османи, Молдова. Блін. З Караманем. І з Османами воюєш. Окей, давайте почекаємо, поки закінчиться війна. Мені цікаво, чому вона закінчиться. А! Мені байдуже на Молдову, я згадав. Мені байдуже на Молдову. Мені для Карпатської імперії багато хто потрібен, але не Молдова. Польща. Вони зараз сильно, скоріш за все. Я можу ще на 20 збільшити ліміт військ на майбутнє. Давайте ще на 20-ку збільшимо. У нас зараз 43 буде ліміт військ, по ідеї. Але в мене недостатня економіка, щоб я так. Мені не подобається. Знову 7,18 прибуток, який бред. Так, давайте я перезавантажусь. Бо щось мене підказує, мені підказує щось, що вони мене обманють і дуже жорстко, дуже жорстко. 7,44, ну, трохи більше. А, і ліміт 38. Чому 38, якщо там плюс 20 давало, у мене і так було 20. У мене був ліміт 23, плюс 20, мало бути 43, а ви мені даєте... А, не забуваємо про Угорщину, яка з'їдає... Ага, щур. Ну, я Угорщину потягну точно. Але да, ось це. Ця істота мене, типу, я забув, що я маріонетка, і через це мені тяжче. Якщо я захочу проголосити незалежність, це ще плюс Богемія буде. Да.
Але хочу нагадати, що я якби ще й розробник ігор, і по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. А якщо у вас немає грошей, то можете додати до бажаного. І в першу чергу до бажаного додавайте War Factory, це гра, яка зараз в розробці, в активній розробці, і якщо додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримує мій спонсор, нік якого ви можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам всім за перегляд. О, коротше, саме завдяки тобі і виходить це відео. Підписка, вподобайка, коментарі і так далі. Дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.